Закарпатських ромів не мобілізовують. В обласному комісаріаті констатують, без прописки чоловіків на обліку військкоматі не ставлять.
В першу чергу. Ну, є випадки, береться повністю все, приймається рішення щодо, щодо закупу.
Ще одна перепона – недостатній рівень освіти.
У нас всі роми є людьми, які не мають е, тої освіту, яка потребує той момент, що їх можна призвати до Збройних сил. Практично із них ні одна людина не призивається. І на сьогоднішній день, коли у нас є особливий період, у нас просто-напросто їх призивати, відправляти можливості немає.
Щоб служити в армії, потрібно мати принаймні загальну освіту. А закарпатські роми здебільшого не вміють читати і писати. Хоча у школах області навчаються понад вісім тисяч дітей цієї національності.
Просимо проводити спільно з педагогічними колективами у ромських таборах роз'яснювальну роботу для того, щоб покращити освітній рівень ромів, тому що такий низький їхній рівень не дозволяє їм сповна реалізувати своє право на здобуття професій, працевлаштування і так далі.
Забезпечують представникам ромської національності і необхідний соціальний захист. На оплату всіх видів допомог держава виділяє Закарпаттю щомісячно майже тридцять сім мільйонів гривень.
Коректно моніторити кількість одержувачів допомог числа ромського населення не зовсім є, є можливим, оскільки більшість із цього числа населення мають національність українця чи угорця, тому одержувачами є значно більше.
Ромська громада – одна з найчисельніших на Закарпатті. За офіційними даними, представників цієї національної меншини – чотирнадцять тисяч. Реальні цифри удвічі, а то і втричі більші. Роми стверджують, не бажають втручатися у конфлікт.
Потому что мы верующие люди, боговерующие, понимаете? Мы не хотим ни американцев, ни русским, никого убивать. А наши люди, которые раньше служили, эти люди все умирали. А эти молодые, которые есть, они что, служили, и они верующие. Верующие, а верующие люди не хотят.
Під час нещодавніх акцій протесту проти мобілізації дороги перекривали і представники ромської національності.
Мешканці, де спільно живуть в місті з ромами, залучали ромську громаду до цієї акції. Але ми можемо говорити, що в Мукачеві, як на Івана Франка, заїжджати в ромське поселення, частину вулиці лише було перекрито.
Повістки в армію закарпатці почали отримувати ще навесні. Досі жодного представника ромської національності до лав Збройних сил України не призвали.